Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Red Bull Лейпциг та Манчестер Сіті. Якщо розглядати обидвох опонентів, Сіті останнім часом шукає свою гру. Команди були як і провальні поєдинки проти Тоттенхему, наприклад, проти Юнайтед, так і досить непогані матчі проти Астон Вілла, Арсенала. Останній матч проти Ноттінгема знову ж таки не увінчався успіхом, хоча команда, мені здається, потихеньку виходить на хороший рівень гри, і я думаю, що поборотися як мінімум в Лізі Чемпіонів за перемогу вони здатні. Що ж до німецького Лейпцига, Лейпциг останні поєдинки провів не найкращим чином, команда втратила проти Кьольна, поступилися вони Уніон Берліну в важливому матчі за другу позицію. І зараз в чемпіонаті Німеччини вони йдуть на четвертій, здається, ні, на п'ятій навіть позиції. Думаю, що в цій парі все-таки фаворит Сіті, але якщо розглядати даний поєдинок, я пропоную вам розглянути ставку на тотал більше. У Сіті є проблеми в обороні, і думаю, що ми побачимо забиті м'ячі від обох команд. Мій прогноз на матч: тотал матча більше двох голів.